Ми вже на роботі. Олександр, жартуємо чи не жартуємо? Люди тепер думають, чи поприкалувалась я, чи то правда.
Не знаю, сьогодні ж перше квітня. Як хочете, так і думайте.
Але в лікарні були, УЗІ робили, аналізи здавали, ще перед цим здавали. Нехай гадають. Ну і знов бачу в Директі запитання за мій одяг, за мій лук сьогоднішній. Це все з Блондинка Шоп. І оця сорочка, і майка, і джинси, і взуття. Це все з Блондинка Шоп. Сорочки є в різних кольорах, кольорах. Взагалі величезний вибір різного класного одягу є і з вирізами, з ось такими, да, як у мене, а є і без вирізів. Ой, а кольори просто вау! Єдине, чого мені не вистачало, все ж таки ще хочу обрати сумочку під цей лук. І знаєте, що вибір сумочок величезний є на цьому аккаунті. Ви переходьте, є маленькі, є побільше. Мені оця дуже сподобалась. Є, бачите, чорні, великі, все як ми любимо. Ну і є маленькі, які класно підходять на літо. Ну і також на цьому аккаунті величезний вибір різної біжутерії для дорослих, для діток є. Є медзолото, є окуляри, також великий вибір. Різні-різні оці модні крабики є, бачите? Золото дуже гарне, дуже класне. На шию різні прикраси, ну і крабиків просто, подивіться, це ж вау. У мене пухнастий зараз, але я хочу ще щось ось таке обрати на літо собі. Дуже гарні крабики. І вони в нас по приємних цінах. Зараз я вам скажу, оцей сто шістдесят гривень, це великий, але є ще ж і маленькі. Оцей блискучий, зараз дуже модні оці крабики, сто п'ятдесят гривень. Дивіться, ой, як він гарно переливається. Кольори, звичайно, що є різні. Я зараз собі щось оберу, мабуть, оцей хочу взяти під свій лук. Є і прозорі. Коротше, переходьте, зберігайте. Тут краса неймовірна. Різні заколочки є. Угу. Тепер не можу визначити, що мені і цей подобається, і цей.
Ну, класно тримає. Це подобається. Мені ще ці сподобались, дивіться. Тут начебто прозорий, тут прикольний такий. Ну, коротше, переходимо, обираємо. Крабіків величезний вибір, є різні-різні. Є каучукові, їх всі люблять. Оці вони взагалі не ламаються. І жемчугом також дуже популярні. Оці дуже класні. Оці взагалі їм немає зносу. Ціна сорок п'ять гривень. Каучуковий. Також подивіться, як класно вони в Києві зробили інсталяцію барбекю. Я в захваті просто. Тут в нас шашлик такий. Класно. Одразу тут все прикріпили, дивіться. Неймовірний наш відділ, багато посуду, декору на пасочку. Так мені тут подобається. Тут прям все якраз, що підійде на паску. Кошики. Давайте попишу вам, покажу, який гарний магазин у нас тут в Києві. Отак. Який вибір величезний. Ну і ще ж у нас на Блондинка Шоп є і класна білизна, є піжамки. Я зараз вам покажу ціни. Подивіться, яка сорочка гарна. І тут яка сорочка, піжамок, просто такий вибір класний. І чоловічий, і жіночий. От, наприклад, комплект білизни. Давайте так, я вам покажу. Трусики, перчатки тут, бюстик неймовірний. Яка ціна, давайте дивитись, шістсот шістдесят гривень. Ну ніде немає таких цін. Подивіться, який неймовірний комплект. вісімсот вісімдесят гривень. Оцей п'ятсот вісімдесят. Коротше, переходьте, тут такий класний вибір. Є, якщо що, і дитяче, але дитячого небагато. Капці є, пухнасті. В нас найкращі ціни на них. Так, дивимось. чотириста дев'яносто п'ять. Так, оці давайте подивимось. Ціна чотириста дев'яносто п'ять. Так, а ще мене привітав мій колектив. Там таке відео, просто я аж розплакалась. Доброго дня! А що це до нас сьогодні за гості? Кажи, де ми ще зустрілись? Привіт! Дуже рада бачити.
Привіт. Іду обирати косметику на зйомку, на вже на другу.
Ага! До речі, хто не знає, Маша, вона нам допомагає з контентом, щоб ще більше продавати. Але Маша в нас працює і знімає більш такий контент, знаєте, естетичний. Тому все, що ви бачите естетичне на, на нашій сторінці, це Маша. Маша, а давай, ну от раз вже ти тут, давай ти мені допоможеш і навчиш мене Трошки знімати, бо, бо мені також це потрібно, я хочу навчитись знімати класний саме естетичний контент.
Угу.
Давай от спробуємо, чи реально це взагалі. Ну, наприклад, миючий засіб. Взагалі реально записати.
Ну, миючий засіб зняти естетично, це, звісно, ще така задача. Я не знаю, чи вийде у мене.
Я в тебе вірю, <laughs> я в тебе вірю.
Але мені потрібно трошки часу, можливо, я зараз їжджу за фоном.
Давай, я тут, я тут, да.
Почекаєш мене, бо без фону я взагалі не зможу.
Я тут, тому нормально. Ходімо, я тебе проведу.
Да, іду тоді за фоном.
Давай. Так, Маша вже побігла. Вона побігла за реквізитом. Ви взагалі бачили цю автівку? Що, що, Маша? Нічого собі, мерсик в неї. Е, двадцять три роки, в неї Мерседес, новенький, гарненький. Вона поїхала за реквізитом, вона зараз купить фон, візьме увесь реквізит і будемо писати. О! <laughs> Ну що, Маша вже приїхала, розкладається. Я думала, ти там щось, знаєш, студію свою привезеш сюди.
Це просто фон, два будемо використовувати фони.
В неї тільки штатив. Це що, бумага?
Мильні. Да, звичайно, самий ватман, ну, з цього акварель магазин, ну, різні можуть бути.
Прикол. Прикол. Світло бачу, да, ще в тебе буде?
Да, світло, мильні бульбашки будемо використовувати.
Угу. Ну, результат я вам вже покажу в наступній сторіс.
Поэтому, да, чекайте результат. І ми зараз знімемо і змонтуємо, покажу Даші різні фішечки.
Просто всі думають, що класне відео естетичне знімати можна лише, знаєте, в якійсь студії.
Ну от, ми в студії.
Ну, зараз покажемо. <laughs> Зараз покажемо. Ну, результат ви вже побачили. Це просто вау. Я наслухала стільки фішок.
І скажи, це недовго. Ну, ми.
Взагалі максимально швидко сіла, змонтувала, все мені вже презентувала. Ми вже все виставляємо у нас на сторінці. Ви знаєте, для мене це така проблема знайти контентів начебто багато, але отаких, які можуть отак знімати, їх дуже мало. І ви знаєте, що Маша може вас навчити, і в неї буде трьохденний інтенсив. Ти можеш розповісти про нього так коротко?
Да, трьохденний інтенсив по зйомці, де ми будемо з вами навчатись знімати, монтувати естетичні відео, а саме предметне відео будемо навчатись, схеми світла, налаштування камери, бо це дуже важливо.
Що там буде?
Телефон може бути один той самий, а знімати по-різному. Також будемо говорити про тренди дві тисячі двадцять п'ятого року ведення блогу. Поговоримо ще про сторіс, про прогріви. Коротше, все найактуальніше зібрали в цьому продукті.
Штатив, де оце ватмани, ти це все розповіси?
Да, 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 да. Де, де залишу вам посилання найтоповіші, не, не за всі кошти світу, тому,
Ціна. Мої контенти навчаються у Маші. Далі знаєте, що ціна лише п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, але ціна далі буде зростати, тому ви поспішайте.
тому встигніть.
Але це ще не все. Знаєте, що Маша тримає? Це вона тримає для вас. Я так розумію, це для тих, хто зареєструвався і хто буде.
Да, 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 да. Е, зареєструвавшись, уже автоматично учасник на новенький шістнадцятий Pro Max в трендовому кольорі.
Тобто ви, тобто ви і навчаєтесь, і вам ще дадуть реквізит. Да? Найголовніше, що може бути для зйомки.
Інструмент, інструмент.
Інструмент, правильно. Не упустіть цей шанс. Так, ну мене вже попросили включити камеру. Ага, ага. Ой, клас!
Ура! Ой, дякую вам. А що ви там придумали?
Буде unpacking, unpacking. Так.
Ага, ну добре.
Е, від нашого такого невеличкого колективу хотіли б привітати вас е, з прошедшим днем народження.
Дякую.
Е, це ваше свято, ваш день. Е, хотіли б побажати вам, щоб е, здійснилися всі ваші задумані плани, які ви задумали.
А ну напиши.
Хотіли б вам подякувати.
Вас підняти мені оце треба.
Хотіли б вас, вам подякувати за те, що ви створили таку нашу невеличку сім'ю.
Боюся темного.
Е, не було б вас, не було б нас. Самі головні слова.
Я вам дуже вдячна, що ви у нас є, ви молодці.
Да.
Все.
Все, хоч, давайте ми вас поздравимо і буде unpacking у вас. Буде unpacking у вас.
Можна вас?
Отак от.
Іди сюди. Дівчатка, дякую, хлопці.
Всього найкращого.
Манюнька, скільки тобі зріст?
Так.
сто п'ятдесят, мабуть.
Компліментик такий, оп.
Дякую, дякую.
Да, все.
Зараз дякую.
Да. Ну і дивіться unpacking, unpacking.
А я, каз... а я казав, що треба їхати кудись за кордон, і потім ще місяць будуть вітати.
Ага, і всі мене вітають за тиждень. Так, що в нас тут? Ой, мені аж цікаво. Саня вже в вашому костюмі ходив, тільки він не записував. Ходив, і ми йому купили ці преміати, і воно так чітко підійшло. Він спочатку не ходив, бо він е, шукав взуття, щоб, ну, типу Nike, тут Puma не підходить. Він вже їздив, да? А щось, що, а ну вирубай, щось тоді було.
Ну віддаю.
Ти брешеш? Ух ти! Ну ви даєте! Я хотіла якось на... Клас! А вона мені одразу сюди, ви бачите, підходить. Та ви що? Ну все. З нею, з нею буде тепер все. Так клас вообще. Зараз все так.
Підтримуємо українського виробника. Да, саме головне.
Молодці, якраз мені поняли, ну під цей лук, да. Я сьогодні їй казала, кажу, мені так сумка подобається. Я навіть так і рекламу записувала, кажу, потрібна сумка, ну все, буде ваша.
Все.
Нашу не беру.
Що це таке?
Привезли квіти, не знаю хто, чоловік ледве дай. Ага, зараз подивлюся, бо Саня вже хотів бити, каже, ні, там є записка. А можна мені ножички, дівчата? Ага. Сьогодні день Дарі. Сань, це ти? Ну чесно, це ти?
Каппадокія, все.
Ти чи не?
Оце з днем народження тебе.
А, боже, поздравляю самую прекрасную девушку с прошедшим днем рождения. Уверена, вас будут э, ждать большие достижения в будущем. Желаю никогда не опускать руки и всегда идти к своим целям и мечтам. С любовью. Ваш менеджер старушка Олечка. <laughs> Клас, Олечка, я вже злякалась. <laughs> Я ж що за чоловік? Хто посмів? Дякую.
Розповідай, що у нас захворів татусь, да?
У мене виходить тату.
А Тьома захворів?
Не.
Як це ні?
Як це, як це ні?
І ти трошки захворів. Зараз що ми будемо робити, татусеві?
Лівати фрукти.
Різати фрукти будемо, правильно. Це що таке?
Лівати фрукти. Яблуко.
А оце що це таке?
Банан.
А оце що таке?
Картопелька.
Ні, це не картопелька. Дивись ще раз, що це?
Пан ківі.
Ківі, да.
Ківі. А що це?
Ківі.
А що це?
А оце що це таке?
Мандаринка.
Ну, це взагалі апельсин, просто він такий маленький.
Я, а ну,
Зараз чайником закипить.
о, ківі.
Ти також хочеш? Будеш?
Я апельсин.
Ну, забирай цей, перекусай.
Апельсин. Я твій помічник.
Зараз ще чайочка зробимо.
Апельсин. Давай сайочок зробимо. Ти налила сайочка?
Налила чайочка, да.
Ківі. Мама тобі дасть, мама тобі дасть ото, отаку долечку.
А, пізнала, да?
Мама тобі дасть отаку долечку.
Порізали з дітками фрукти, все поробили. Чайочок заварили. До речі, кита... чай цей китайський, з Китаю я привозила його, ми з Санькою привозили.
Китай, з Китаю я привозила.
Китай, да, з Китаю.
Мама, я з Китаю привозила.
Понесли татусеві, давай.
Я хочу, я, і мені теж фрукти, фрукти приготувати.
Допоможеш мені? І тобі фрукти. Так ти ж сказав, що ти не хочеш.
Я хочу.
<laughs> Добре.
Доброго вечора.
Доброго. Це ми з Тьоміком тобі зробили. Чайочок трошечки пізніше, я його розбавила, але
А Тьомік прийшов до мене також їсти.
я думаю, він буде їсти. Хоча я йому пропонувала, я казала, візьми поїж. Ні, йому твоє найсмачніше.
Мені, мені, моє смачніше.
Бери.
Ля, ще хто прийшов. Всі, всі накинулися.
У тата смачніше, да?
У, у мене смачніше.
Тримай.
Угу.
Ой.
Давай. Смачно.
Одного вам.
Смачного вам. Так я всім. Санька ківі цілий з'їв внизу. Тьомочка, ну, відмовився, йому там пропонували. Ні, йому ж треба твоє. Хочеш, бери ручками?
Я буду лучком.
Я, ну, зрозуміла <laughs> зараз.